До благодійної платформи «Дітям наших захисників», яку ініціювали авіакомпанія «Українські вертольоти», Міністерство у справах ветеранів України та Український національний комітет Міжнародної торгової палати, відтепер долучається Державна служба України у справах дітей. Сторони уклали меморандум про співпрацю.
Надіємося на плідну співпрацю.
Ми теж дякуємо вам дуже за довіру.
Проєкт «Дітям наших захисників» стартував з початку року. Має на меті створити системну підтримку кожній дитині, яка втратила батьків у російсько-українській війні. Амбасадор проєкту вже має 40 таких підопічних. Кожному щомісяця виділяє по 10 тисяч гривень, які витрачають на одяг, оздоровлення, освіту, культурний розвиток та розваги дітей-сиріт.
Така опіка і така увага, вона важлива навіть як психологічна реабілітація цих дітей. У нас є дітки, які взагалі не посміхались. Ці посмішки, вони дорогого варта. І саме за ці посмішки ми і боремося щодня. І коли ми зрозуміли, що це працює, що дітки стають впевненіші, що вони радіють нам, радіють тому, що про них додатково піклуються, ми вирішили долучити до цієї такої правильної і хорошої ідеї інший бізнес.
У Держслужбі у справах дітей, серед іншого, допомагатимуть популяризувати проєкт.
Це правильна ініціатива. Всі соціально відповідальні бізнеси мають до цього долучитися, щоб ті діти максимально були оточені як різними послугами, як різними активностями, так і в підтримці ментального здоров'я. Я думаю, що нам треба розширювати кількість тих компаній, які готові долучитися. І дякую цій компанії, яка вийшла в ініціативу і трошки на випередження почала працювати в цьому напрямку.
Держслужба у справах дітей та Міністерство у справах ветеранів працюватимуть із бізнесом в усіх регіонах України, аби розширювати коло благодійників платформи «Дітям наших захисників».
Це дуже взірцевий приклад консолідації зусиль для того, щоб забезпечити всім наших захисників і захисниць і їх родини. І в фокусі даного проєкту безпосередньо знаходяться діти наших героїв, які втратили обох батьків. І ми тут маємо максимально прикласти зусиль для того, щоб створити гідне майбутнє і створити оці умови дійсно поваги і підтримки не тільки від держави, а й від суспільства безпосередньо.
Це та робота, яку ми в тилу можемо робити, щоб ті люди, які зараз захищають країну, які на фронті, вони знали, що їхній подвиг оцінений і що їхні діти завжди будуть мати допомогу і опіку.
З початку року навколо благодійної ініціативи об'єднались десятки підприємців з різних регіонів. Спільними зусиллями вже цього літа партнери сподіваються огорнути додатковою турботою і підтримкою кожну дитину захисників та захисниць, яку росіяни позбавили батьківського тепла.